Олександрійська громада втратила захисника. 11 березня, перебуваючи у відпустці на тривалому лікуванні, помер військовослужбовець, житель селища Олександрійського, 42-річний Олександр Шевченко. Він був призваний на військову службу по мобілізації у березні 2022 року, носив звання молодшого сержанта. У захисника залишилися дружина, син, донька, батьки та два брати. Міська рада на своєму сайті висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Прощання з воїном відбулося 13 березня у селищі Олександрійському. Поховали померлого на місцевому кладовищі. На базі Олександрійського міськрайонного центру зайнятості 10 березня відбувся онлайн-семінар для олександрійців, які наразі знаходяться в пошуку роботи. Їх було поінформовано про патронат над дітьми як нову форму працевлаштування. За надання послуг сімейного патронату патронатний вихователь щомісяця отримує винагороду у розмірі 5 прожиткових мінімумів. На даний час ця сума складає 13 420 гривень та соціальну допомогу на утримання і виховання дитини. Запрошуються до співпраці усі небайдужі родини, які готові поділитися сімейним теплом з дітьми, котрі мають ризик залишитися без батьківського піклування та потребують тимчасової підтримки. За додатковою інформацією звертайтеся до Олександрійського міського центру соціальних служб за адресою проспект Соборний, 59, кабінет 406. Контактний телефон 7 23 88. Йдеться на сайті міської ради. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці у Фейсбуці постійно розповідає про небайдужих людей. Батько загиблого героя Антона Білодіда кожного місяця приносить передачі. Нещодавно він приніс кошти і попросив купити військовим прилади в пам'ять про сина. Волонтери виконали це завдання. 4 тепловізори поїдуть на передову мстити ворогу за нашого героя. Низький уклін та шана батькам. Просвітницько-профілактичні засідання батьківського клубу тривають. У вівторок, 14 березня, тренерка Катерина Карпенко поспілкується з батьками на дуже актуальну тему – гаджетоманія – подолання залежності дитини від гаджетів. Засідання відбудеться о 15 годині за адресою проспект Соборний, 102, Центральна міська бібліотека для дітей. Приєднуйтеся до батьківського клубу. Йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. В Олександрійському районі бійці ДСНС загасили 3 пожежі сухої трави на відкритих територіях на площі 1050 квадратних метрів. Головне управління ДСНС Кіровоградської області на Фейсбук-сторінці закликає бути максимально відповідальними у пожежонебезпечний період і не випалювати сухостій, минулорічне листя та сміття.
Виїзна нічия з Минаєм. У суботу, 11 березня, в рамках 17-го туру VBET Ліги сезону 2022-2023 років Олександрія зустрілася з ФК Минай. Гра закінчилася з рахунком 1-1, зазначено на сторінці ФК Олександрія. У вівторок, 14 березня, буде ясна погода без опадів. Температура вночі 1 градус морозу, вдень до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 6 метрів на секунду.